Дітки, добрий день! Сьогодні я пропоную вам повторити, чим же ми можемо займатися навесні, коли на вулиці стає вже тепліше. Кататися на роликових ковзанах. Вчитися кататися на скейтборді. Їздити на велосипеді. Гратися у м'яча. Крутити обруч. Танцювати. Дути мильні бульбашки. Вчитися виконувати нові трюки. Стрибати на скакалці. Кататися на гойдалці. Бавитися у сухому басейні. Співати. Стрибати на батуті. Кататися на велосипеді. Кататися на самокаті. Дітки, дякую вам за увагу. Будьте активними, не сидіть на місці і проводьте час з користю. Гарного дня і до нових зустрічей!